УЄФА покарав збірну України. Циганков змінить клубну прописку. Шахтар виставив цінник за Судакова. Вболівальники повернуться на трибуни. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Донецький Шахтар на мажорній ноті завершив виступи у найпрестижнішому клубному турнірі Європи. Хоча донеччани поступились Порту 5-3, останній матч групового етапу був наповнений подіями. Розпочинався поєдинок для Шахтаря невдало. На 9-й хвилині Галено перевів у порожній з меж воротарського. Простріл зробив Еванілсон з правого кута воротарського, на якого закинув ПП з глибини поля. Потім на 30-й хвилині Зубков отримав закидання Степаненка з власної половини. Лайсмен одразу підняв прапорець, але рефері дав завершити епізод. Гірник зайшов до штрафного, після чого покотив на порожній для Сікана, а той влучив. Після цього було забито ще 6 голів. Крапка в матчі була за українцями. У пресингу перед чужим штрафним забрали м'яч у Груїча, після чого Степаненко розвернув праворуч на Егіналду, а той пробив у дальній кут низом. Як стало відомо, у матчі 16-го туру англійської прем'єр-ліги проти Евертона 0-2 головний тренер Челсі розсердився на українського вінгера Михайла Мудрика. Тепер українець може сісти на лаву запасних. Невдоволення тренера пов'язане з жовтою карткою Мудрика, повідомив Гіммі Спорт. За інформацією журналіста Пола Брауна, Почеттіно розлютився через те, що Мудрик отримав жовту картку на відкид м'яча. За наявності в команді кадрових втрат Маурісіо не хоче втрачати людей за перебір жовтих карток за дурні вчинки. Як стало відомо, за кілька днів до матчу Почеттіно проводив збори з гравцями, де показував футболістам їхні необов'язкові жовті картки за розмови та такі вчинки, як у Мудрика. Браун зазначив, що через відсутність результативних дій Мудрик знову поник. Якщо ж за провину у грі з Евертоном він знову сяде на лаву запасних, то психологія постраждає ще більше. Французький вінгер ПСЖ Кіліан Мбаппе влітку не перейде до мадридського Реалу. Гравець вкотре змінив рішення. Мбаппе вибрав катарські нафтові гроші, повідомило El Chiringuito TV. Як стало відомо, ПСЖ почало вмовляти футболіста залишитися в клубі та заради цього робить казкові пропозиції. За інформацією джерел, Кіліан готовий підписати новий контракт із паризьким клубом та відмовити Реалу, з яким майже домовився. Зазначається, що Реал намагається підвищувати ставки, тому готує одну дуже щедру та єдину пропозицію і потім дасть Мбаппе кілька тижнів на роздуми. Якщо гравець відмовить, то більш ніколи не перейде в мадридський клуб. Мбаппе в поточному сезоні в 19 матчах забив 18 голів і зробив 2 асисти. Влітку 2024 року Мбаппе стане вільним агентом. ПСЖ хоче зберегти гравця, але на нього претендують Ліверпуль та Реал. Іспанське видання прокоментувало актуальну ситуацію навколо воротарського питання в мадридському Реалі. Карло Анчелотті має визначитися з основним голкіпером.
У вівторок, 12 грудня, Реал обіграв Уніон Берлін 3-2 в заключній грі групового етапу Ліги чемпіонів 2023-2024. Ворота мадридців у цій грі вперше з початку листопада захищав Кепа Аррісабалага, який через травму поступився місцем в основі Андрію Луніну. Здавалося, що український воротар тимчасово займатиме місце в основі Реалу, однак його вдала гра вселила сумніви у головного тренера клубу Карло Анчелотті. Іспанські ЗМІ повідомляли, що італійський фахівець може повернутися до варіанту з чергуванням воротарів за аналогією з Дієго Лопесом та Ікером Касільясом. Однак у виданні Релево сумніваються щодо того, що такий варіант буде ухвалений Анчелотті. Питання, яке тренер повинен вирішити до матчу з Вільяреалом: хто повинен бути головним воротарем – Лунін або Кепа? Пару тижнів тому його ставка здалася ясною – Кепа, але стабільність і блиск Луніна перенесли його в тунель сумнівів. Видання відзначило, що Кепа не виглядав переконливим у грі з Уніоном, а варіант з ротацією воротарів не є найкращою опцією. Така важлива позиція потребує чіткого рішення. Не здається, що було б хорошою ідеєю обходитися чергуванням ігор для кожного. Кепа не був фаворитом у Берліні. Він показав вагання і у двох пропущених голах міг зробити більше. У нинішньому сезоні Лунін провів 8 матчів, у яких пропустив 5 голів та 4 поєдинки відстояв на 0. Кепа у цій команді зіграв у 14 матчах за мадридців, пропустив 12 голів та 6 ігор провів на 0. Матч Реалу з Вільяреалом відбудеться у неділю 17 грудня. Початок зустрічі запланований о 22:00 за київським часом. Український спорт готується до повернення вболівальників на стадіони. Це може статися вже з початку другого кола УПЛ. Телеграм-канал «Бий-біжи» опублікував вимогу Міністерства молоді та спорту щодо заходів безпеки стосовно допуску вболівальників на трибуни. У Мінмолодьспорту планують розробити робочі групи за участі Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції та інших державних та комунальних органів, які виконуватимуть ряд заходів для допуску вболівальників на трибуни. Заходи для допуску вболівальників на трибуни. Перевірка місця змагань. Друге. Оцінка допустимої кількості учасників. Третє. Доступність укриттів. Четверте. Розробка плану евакуації. П'яте. Акт огляду. Шосте. Інструктаж учасників. Сьоме. Подання заявок на проведення змагань. Восьме. Організаційна зустріч. Дев'яте. Контроль безпеки. Десяте. Заходи під час небезпеки. Зазначається, що в першій половині сезону української прем'єр-ліги частина клубів пропускає вболівальників на свої трибуни під час матчів. ВАФ за це карали Верес, Дніпро-1, ЛНЗ та інші команди.
Георгій Судаков залишається пріоритетною ціллю для багатьох європейських грандів. Найбільшу наполегливість у придбанні українського таланта виявляє туринський Ювентус. Донецький «Шахтар» навчився вигідно продавати своїх лідерів до європейських клубів. Найкращим підтвердженням цих слів є трансфер Михайла Мудрика до Челсі, за який гірники разом з бонусами отримали 100 мільйонів євро. Не секрет, що за Георгія Судакова «Шахтар» розраховує отримати кругленьку суму. Нещодавно хавбек продовжив контракт з донеччанами до 30 червня 2028 року. Портал Трансфермаркет теж підняв вартість на 21-річного футболіста. Тепер навіть на віртуальному ринку він коштує 18 мільйонів євро. Тож зрозуміло, що цінник на Судакова від «Шахтаря» стартуватиме від 10-50 мільйонів євро. Проте така сума не під силу туринському «Ювентусу». Один з найтитулованіших клубів Європи не змозі виділити такі кошти на трансфер одного футболіста. Стара сеньора готова віддати максимум 15 мільйонів євро. В такому випадку кращі шанси підписати Судакова матимуть більш заможні клуби Англії чи Іспанії. Вже у січні київське «Динамо» отримає від клубу з Лондона солідну суму за перехід гравця збірної України. В англійській пресі набирає обертів історія про січневий трансфер півзахисника збірної України Віктора Циганкова з іспанської Жирони до Тоттенгема. Зразу декілька джерел повідомляють, що лондонський клуб вже приготував на придбання нашого хлопця 30 мільйонів євро. А головне, цей трансфер, за твердженням колег, може відбутися не влітку, а вже в січні під час зимового вікна переходів. За деякою інформацією, 50% від суми гіпотетичного переходу Віктора отримає київське «Динамо». Така умова була прописана в угоді про трансфер хавбека з українського клуба до іспанського. Прямо зараз Циганков має на руках контракт з Жироною до 2027 року. В УЄФА повідомили, що на матчі 10-го туру відбору на чемпіонат Європи 2024 між Україною та Італією помітили прояви расизму, тому проти УАФ будуть запроваджені санкції. Вердикт зі штрафом та дискваліфікацією УЄФА опублікували на своєму сайті. Матч Україна-Італія пройшов 20 листопада на Бай-Арені у німецькому Леверкузені. Гра завершилася нічиєю 0-0. Делегат УЄФА на матчі побачив уболівальників збірної України прояви расизму. Це ж бачили делегати на грі Італія-Україна в Мілані, і тоді УАФ отримала штраф та дискваліфікацію частини трибуни. У новій справі Україна отримала 20 тисяч євро штрафу та дискваліфікацію 5 тисяч місць на наступному домашньому матчі. Що не вперше, не вдруге ніхто не пояснив в УЄФА деталі прояву расизму з боку вболівальників. Збірна України через нічию з Італією не змогла вийти на чемпіонат Європи. Тепер команді Сергія Реброва доведеться подолати плей-офф кваліфікації. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!